Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. Малята, до нас в гості сьогодні завітала дівчинка Оленка і принесла з собою подарунок. А який? Відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, малята, це кімнатні рослини. Погляньте, яку гарну кімнатну квітку принесла нам дівчинка Оленка. У неї вдома дуже багато різних кімнатних рослин, які прикрашають її оселю. Всі кімнатні рослини ростуть у горщиках з ґрунтом. Горщики бувають різні, вузькі та широкі, низенькі та високі, великі та маленькі. Бувають горщики різнокольорові, а бувають прикрашені різними візерунками. Горщики підбирають до кожної рослини так, щоб рослині в ній було зручно рости. Малята, я сьогодні пропоную вам прикрасити горщик для кімнатних квітів і подарувати його дівчинці Оленці, щоб вона могла посадити в нього нову кімнатну рослину. А зараз, діти, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трошки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати. Для роботи нам сьогодні буде потрібен пластилін, серветка, стека. А ще батьки допоможуть вам приготувати шаблон горщика для квітів, який ми будемо прикрашати. Візьмемо пластилін синього кольору, розімнемо його гарненько, потім розділимо на три шматочки. Тепер з однієї частини розкачуємо довгу паличку. Тепер прикріпимо її знизу горщика та приплюснемо. Зайвий пластилін обрізаємо стекою. Тепер візьмемо ще один шматочок пластиліну і скачаємо з нього паличку.
Прикріплюємо її посередині горщика і трішки приплюснемо. Візьмемо ще один шматочок синього пластиліну і розкачаємо з нього довгу паличку. Тепер прикріпимо її у верхній частині горщика і знову трішки приплюснемо. Тепер візьмемо пластилін жовтого кольору, розімнемо його та розділимо на частини. Тепер коловими рухами розкачаємо маленькі кульки. Потім прикріпимо їх на наш горщик. А тепер кожну кульку трішки приплюснемо. Верхню частину горщика теж прикрасимо жовтими кульками. Малята, погляньте, як я прикрасила горщик для квітів. Я його подарую ляльці Оленці. Діти, а ви можете прикрасити свої горщики по-іншому. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!